Люксова обробка кишені. Перед тим, як почати шити передні кишені, потрібно закласти складки. Для цього дві крайні позначки позначаю шпильками. Далі згинаю по центральній позначці таким чином, щоб ті крайні насічки з'єдналися, і сколюю їх шпилькою і закладаю складку на сторону бокового шва. І закріплюю шпильками. Так само роблю з іншою стороною. І потім закріплюю складку на машинці прямим швом, відступаючи від краю 3-4 мм. І після цього легенько так прасую, формуючи складку. І тепер можу переходити до кишені. Для цього мішковину кишені накладаю лицем до лиця шортів, урівнюю зрізи і сколюю шпильками. Прошиваю на машинці, відступаючи від краю 1 см, на початку та в кінці роблю закріпки. Шов обов'язково прасую і запрасовую припуски на мішковину кишені. Далі по деталі мішковини прокладаю відстрочку, відступаючи 1 мм від шва. Шов прасую та зрізаю припуск основи шортів до 3-4 мм. Тобто зрізаю ось цей припуск, який буде знаходитися між деталлю мішковини і основою шортів. Це робиться для того, щоб не було сильного накопичення припусків в одному місці. І далі формую перекант, щоб не було видно ось цієї мішковини кишені. Також, якщо ви хочете зробити шов по входу в кишеню, то варто його зробити зараз. Я його робити не буду, але замість цього обов'язково потрібно в цьому місці зафіксувати кишеню і мішковину, тобто прокладаю ручні косі стібки в цьому місці. Далі на лицеву сторону підзору переводжу позначки, де буде починатися вхід в кишеню, і малюю пряму лінію. І до цієї лінії прикладаю основу шортів, урівнюю всі зрізи та фіксую все шпильками. Перевертаю на виворіт, розправляю мішковину і підзор кишені і також сколюю їх по краю шпильками. На відео видно різницю в мішковині і підзорі кишені, тому потрібно їх осноровити, щоб вони були одинакові по розміру, тобто щоб їхній край був ідеально рівний. Після цього виймаю всі шпильки І далі підзор кишені відкладаю і підгинаю його таким чином, щоб виворіт підзору склався до вивороту мішковини, як показано на відео. І далі урівнюю ці зрізи і сколюю їх шпильками. Прокладаю шов на машинці, відступаючи 5 мм від краю, на початку та в кінці роблю закріпки. Шов прасую і припуск підрізаю до 2-3 мм. Далі кишеню вивертаю і шов кишені пальцями розправляю на ребро і відразу фіксую це праскою. Ось що виходить, і тепер ще прокладаю один шов, щоб закріпити мішковину і підзор кишені, і таким чином вийдуть закриті зрізи кишені. І в кінці обов'язково прасую шов. Тепер знову викладаю кишеню, урівнюючи по верхньому зрізу та по боковому зрізу, фіксую все шпильками і потім наметую вручну. Це для того, щоб в подальшому було зручно працювати і кишеня не відтопирювалася. Ось і все, кишеня з закритими зрізами готова.